Ми з вами на форумі, форумі міжнародної торгівлі в Мілані, де сто двадцять компаній-виробників різних товарів, від косметичних засобів, Харібо, дуже смачні мармеладки, сантехніка, інші, наприклад, болти і вироби з металу. Бачила тут дитячі ігрові комплекси, бачила товари для тварин, одяг, також вино італійське з різних інших європейських компаній. Власне, в пошуку за агентами. Тобто сьогодні виробники дуже зацікавлені в співпраці з агентами, посередниками, які будуть шукати для них клієнтів. Чому не менеджери? Менеджера треба спочатку навчити, менеджеру е, треба як мінімум платити якусь ставку, менеджера треба кожного дня мотивувати, менеджера треба, е, треба контролювати. А агент – це компанія, яка зацікавлена продати ваш товар і на сьогодні дуже оцінюється. Тобто ви платите лише відсоток від прибутку. Ви заробили, агент заробив, відповідно, маєте ці кошти. Тому навіть створені цілі форуми для агентів. Зараз на глобальних ринках дійсно йде дуже великий вплив на те, щоб максимально товари виходили на інші країни. Наприклад, такі угоди про вільну торгівлю з різними країнами. Україна має з величезною кількістю країн, я зараз не пам'ятаю цифру, підписано угоди про вільну торгівлю. Зараз в нас практично вже підписується угода з Туреччиною. Це означає, що є, наприклад, багато товарів, які можна ввозити без мита, пом'якшені митні правила. Разом з війною в Україні також ми маємо лібералізацію, де можемо українські товари в Європу возити без фітосанітарного сертифікату, навіть без, ем, часто без сертифікату Євро один. Тобто нам максимально сприяють. І для українців сьогодні, е, скажу відверто, за багато років найкращий час, найпростіший час експортувати. Всупереч тому, що є якісь перешкоди, такі як страйки, перекриті кордони. Тим не менше, саме правила ввезення набагато простіші, ніж були раніше. Підписуйтесь, будь ласка, на мій е, канал YouTube. Мене звати Вікторія Тріфан, вісімнадцять років. Продаю українські товари в Європі. Також європейські компанії представляю на українському ринку. І про це все розповідаю. В мене вже дуже багато цікавих відео. А, і запрошую.